Всеукраїнська та молодіжна проща, яка збирає щороку десятки тисяч прочан з України та за кордону, відбудеться у Марійському духовному центрі Зарваниця дев'ятнадцятого-двадцятого липня.
Буде зустріч Блаженнішого з молоддю.
До чудотворної ікони Зарваницької Божої Матері вирушають паломники, щоб у цей скрутний для України час, коли вороги зазіхають на українську землю, її цілісність та європейський вибір, спрямувати молитви за мир і соборність нашої держави.
Анатолій Собору і комітет, який взаємовину і священники будуть нести, після будуть мощі нести. Для того, щоб якнайскорше кінчилась та війна, щоб запанував мир, спокій, щоб Україна була ціла, неподільна. Ми організовуємо ту прощу до Зарваниці, де тисячі тисячі людей буде йти пішки, жертвувати той труд і випросити Бога тої ласки для України. Яке символізує хресну дорогу в стенди і списки, і буде спільна молитва
Проща присвячена двадцять п'ятій річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля і покликана вшанувати мучеників, які постраждали у період переслідування церкви.
Ця проща з того огляду є особливою, бо буде згадувати, ще раз наголошувати на властиво свідченні мучеників нашої церкви в час переслідування, в час гоніння. Бо це є період, властиво, де засвідчується правдивість церкви.
За різними даними, у прощі візьмуть участь десятки тисяч паломників з усієї України.
Україну віддали своє життя поїздом. Коло сто чоловіка буде їхати з Донецька. Навіть, навіть з Донецька. Ну, не знаю, там трошки тяжча ситуація, але вони збираються. Паломництво буде з Одеси, теж до ста чоловіка. З Миколаївщини їдуть два автобуси. З Херсонщини два автобуси. Харкова, Полтави, Чернігова, Києва, Вінниці, Рівно, Луцьк, ну і вже не говорячи Львів, Франківськ, Тернопіль, Чернівці.
З молодими прочанами на площі біля парафіяльного храму Зарваниці уже традиційно зустрінеться блаженніший Святослав.
Дев'ятий похід знову будуть похід з
Опівночі молодь чекає духовний концерт.
Кобзар Антон Панюченко.
Зважаючи на ситуацію в Україні, цьогоріч його програма буде не розважальною, а духовно-патріотичною.
Ми, я від себе ще раз, ще раз запрошую всіх, особливо хто має можливість.